Загальноукраїнського рейтингу професійних досягнень нагороджується Академії духовної трансформації людини міста Київ за відродження та розбудову української держави орденом Івана Мазепи нагороджується Горя Вадим Степанович, генеральний директор Академії, педагог і громадський діяч. З першого дня війни майстри академії під керівництвом Вадима Степановича майже цілодобово надавали психологічну підтримку та допомогу всім, хто звертався до академії. Реалізуючи знання унікальної науки генеалогії, фахівці академії супроводжували виїзд людей з окупованих територій, надавали психологічну підтримку та допомагали приймати рішення в стресових ситуаціях. Кожного дня десятки людей отримували психологічну допомогу та поради. І до цього часу майстри академії підтримують людей, які залишилися на окупованих територіях або змушені були покинути свої домівки. В онлайн форматі було проведено декілька благодійних базових курсів, а це майже 200 годин лекційно-практичних занять, які пройшли більше тисячі слухачів. А головною причиною діяльності академії з початку війни стала благодійна підтримка Збройних сил України. Вітаємо!